Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні в відео будуть різні шматочки з наших буднів, з наших днів. Це ми їхали з Софійкою за Матвієм в садочок і потім вели його на програмування. І я так стараюся завжди паралельно, щоб процеси відбувалися, і зразу завела Матвія на стрижку, щоб вже до свят він був таким красунчиком підстриженим. І потім в тому ж приміщенні мав вже заняття. Згадую, як це було проблематично раніше Матвія стригти, коли він ще був маленьким, як він плакав, хвилювався, а зараз це вже доросла дитина просто сідає, стрижеться в своє задоволення, каже, що йому подобається, як йому подобається, як його стригти, і зовсім без стресу. У нас сьогодні п'ятниця і <clears throat> гарна погода. Здається, вже буде нарешті потепління, вже не буде того холоду. Я збираюся на донорство крові. Ой, троянда вже така велика, вже тут навіть зав'язуються перші пуп'янки, так? Для мене в тому всьому процесі найстрашніше це витримати дієту 48 годин. От, то я собі наклеїла ті патчі, бо дуже не виспалася, не можу без кави зранку прокинутися. Я хотіла спробувати бути донором крові вже давно, але так як в мене була перша одна вагітність, потім інша, потім період після вагітності і пологів, коли не можна бути донором, то це все не вдавалося. Але вже настав той момент, коли я наважилася і дуже цього хотіла, взяла собі подружку для компанії. Ми прийшли, це був такий мобільний центр в самому центрі Львова. Ми записалися в чергу, прийшли і <laughs> вийшло так, що в мене не підійшла я донором. Спочатку ми здавали аналіз з пальця, і якщо все гаразд, тоді вже дозволяли донорство. І в мене аналіз показав, що в мене низький гемоглобін, і я не можу бути донором в цей день. Я, чесно кажучи, дуже засмутилася. Може, не всі це зрозуміють, що, але, напевно, ті, хто був в моїй ситуації, ті зрозуміють, наскільки це сумно, що не можеш. Але я пообіцяла собі, що я прийду знову, коли проп'ю залізо, покращу аналізи і прийду знову. Також в цей день в мене такий був день догляду за собою. Я сходила на манікюр, подбала трошки про себе, потім сходила на масаж.
І насправді в нашому дні, в розкладі з'являється час, от він так якби розширяється, ця доба стає ширшою, більшою, коли з'являється бажання вносити туди інші справи. І я працювала над цим довго, скажімо так, щоб в моєму графіку, в моєму режимі знаходити час на турботу про себе, на піклування про себе. Також трішки походила по магазинах таких, подивилась на великодній декор, всякі смаколики, потім пізніше відео покажу, що купила. Всім привіт! У нас вже ранок суботи. Я завезла дітей до своїх батьків. Так спішила їх везти, що навіть кави не попила, заїхала собі на око. По дорозі назад взяла каву, думаю, <laughs> так, сонце встало, треба везти дітей. Більше часу буде на свої справи. Сьогодні планую поприбирати. Дійсно, вже так перед святами, ретельно все помити. Я вже так поскладати, то я поскладала, лишилось тільки все повимивати, щоб була свіжість і приємний такий запах в квартирі свіжості і чистоти. Вікна я вже помила напередодні тим роботом і штори попрала. Так що це вже з мене, це питання вже в мене закрито, так як до Пасхи всі готуються. Деякий декор купила, так само вже його гарно розкладу, покажу, як воно все виглядає. Загалом декілька останніх таких субот, вихідних, коли ми залишали дітей і могли трошки мати більше часу, ми старалися використовувати на щось таке практичне, або якісь вирішувати справи, або просто я там з собою більше займалася в цей час, не прибирала, не складала, тому що і так постійно це роблю посеред тижня, бо з дітьми інакше не виходить. Але вже підійшов цей час, коли вже треба було вичистити трохи квартиру. Я деякі моменти зняла на відео, звичайно, що весь процес не знімала, бо то і довго, і мені складно, і, напевно, не так цікаво дивитися. До речі, знов придбала оцей засіб, рожевий Pink Stuff, і колись я вже про нього розповідала. Раніше його було складніше дістати набагато, він був з націнкою великою, але зараз вже з'явився великий асортимент, вже не є проблематично десь його купляти, замовляти. І він дійсно універсальний, я ним, як бачите, і фасади мию, і поверхню кухні мию, і якусь там сантехніку, тобто запах приємний і все спокійно можна ним прибирати. Для ванни я люблю таку більш хімію, хімозну такі засоби, а для кухні якраз супер. Якраз кухню я найменше люблю прибирати, тому що вона брудниться постійно. Оскільки би ти її не прибирав, от ти 3 рази в день готуєш сніданок, обід, вечерю, і завжди кухня потребує догляду. І тому це така праця, яку не видно, тому що вона постійно все по колу. От. Але все одно треба на це теж виділяти час.
І також я використовую завжди мікрофіброві ганчірки. У мене їх є десь штук 10, я отак за одне прибирання собі замінюю, потім це все перу при 60 градусах і все нормально. Тобто воно і зручно, і добре вимиває, немає розводів, і просто помила, і воно все чистеньке знову. Я ще помітила таку за собою цікаву річ, що раніше, відколи я відчула, що прибирання для мене стало менш обтяжливим. Коли я почала розділяти порядок і чистоту. Порядок – це я туди відношу те, що поскладено, все на своїх місцях, поскладені речі, кожне на своєму місці. А чистота – це от суто повитирати, попилососити, помити підлогу, повитирати сантехніку, дзеркала і так далі. І от якщо робити все в один день, і порядок, і чистоту, то це насправді важко. Але якщо, наприклад, це розділяти або принаймні старатися підтримувати поскладеність, порядок, і тоді тільки підтримувати чистоту, ну якось так. <laughs> Не знаю, чи я добре пояснила, що я маю на увазі, але загалом спробуйте, можливо, вам теж так буде легше, якщо ці два процеси розділяти, воно і легше, і ефективніше. Наприклад, як я знала, що я в суботу буду наводити чистоту, я буду прибирати, все вимивати. Я собі в п'ятницю з вечора поскладала, дещо там не так валялося, щось з іграшками, щось з одягом, щось з речима. І вже суто суботу я присвятила тільки там ту частину дня, тільки прибиранню. Я взагалі дуже люблю, щоб був красивий декор в квартирі. Люблю все облаштовувати, якісь мильнички, якісь свічечки, квіточки, дуже це все люблю. От, але щось на цю весну, перед святом, перед Великоднем у мене зовсім не було до того бажання. Але я трохи походила, так понадивлялася, як казала наша вчителька з англійської, window shopping, такий споглядання. Понадивлювалася тої краси і дещо таки прикупила. Звичайно, що вже орієнтуємося на свою майбутню квартиру і не хочеться зараз зайвий раз тратитися, і вже думками я облаштовую нашу майбутню квартиру, а тут так, але все одно потрібно якийсь гарний настрій створювати довкола себе і оточувати себе тими речами, які тебе надихають. Яке це задоволення бути на своїй чистій кухні. <laughs> Вже все зробила. Залишилось тільки постелити чистенький рушник. Таке символічне завершення ретельного прибирання. Чистенький рушник і все. Хотіла показати ще трохи з того декору, який я придбала до Пасхи. От, взяла такі в Сінсеї, вушка, кільця для серветок.
Так, для гарної подачі сервіровки столу. Також взяла в кактусі вчора такі ціпятка. Це так само для подачі сніданку великоднього. Тут можна ставити яйце і снідати якраз так гарно. Але я їх не можу поки що тримати на видному місці, тому що Софія зразу хоче їх брати, з ними бігати, бавитися, а вони керамічні і можуть розбитися. Це в мене ще з минулого року були такі зайчики. Я думаю, що я вже їх в великодній кошик десь там задекорую або на стіл. Це я купила в Арсені. До речі, мене приємно здивував Арсен цього року. Такі зайчики. Ну, зайчики — це не наша історія, не наша традиція, але <laughs> зараз воно все в зайчиках. Такі свічки. І найгарніше це верба. Мені цього року дуже сподобалась верба. Вербові гілочки. Такі вони нейтральні. І дівочі, і хлопчачі. Я думаю, буде дуже гарно. Ну і скатертина. У нас стіл круглий, і я завжди хотіла мати круглий стіл, але на круглий стіл знайти круглу скатертину – це задача з зірочкою. І я в Юску попала вчора, <laughs> взяла зразу. Вона так класно підійшла, тому що якщо брати прямокутну або квадратну, навіть там її підшивати, все одно деякі кути висять і діти зачіпають. А тут воно так все рівнесенько лягло. І ще й мені та скатертина по кольору дуже підійшла до кухні. Так що я щаслива. І ще покажу такі смаколики дітям знайшла в цьому магазині європейських товарів за дуже приємними цінами. Я думаю, це тому, що в Європі вже Пасха була і зараз воно все по знижках. Такі яйця. Але я то сховаю від дітей, від чоловіка вже буде на Великдень. І такий баранець. Мені колись баба пекла завжди баранців в кошик, коли я була маленька. У мене навіть є ця формочка від баби. Але я сама щось пекти ще не скоро буду, а знайшла таких гарних і буде дітям в кошик. І ще в кімнаті хотіла показати куточок, який в нас вийшов. Це минулорічна верба, вона така синьо-жовта. І це діти малювали такі писанки дерев'яні. В минулому відео, здається, я показувала, чи в позаминулому, як ми ходили на майстер-клас. Це Софійчина. І така. Я спочатку засмутилась, що вони дерев'яні. Ну, але в такому віці, я думаю, дерев'яні то в самий раз, тому що стільки разів вже ті писанки падали, а так буде гарно виглядати. Це діти ходили ще на майстер-клас. Пряники розмальовували такі великодні. Вже трохи поїли, але все одно дуже гарно.
Вам, може, і не видно різниці, <laughs> але насправді різниця є. Вже стіни пофарбовані, вже є підвіконники. Ця труба вже газова теж помальована. Нам її не виходило забрати там по тій всій газовій конструкції, як воно там мало бути. І в нас буде відкрита кухня, і ця частина труби буде відкритою. І воно мені навпаки дуже подобається. Воно якось так і в стилі лофт, і в стилі такому данському хюге. Думаю, що буде дуже затишно все виглядати. Ви, напевно, дивитеся і бачите просто от пусту хату, стіни помальовані і все, якісь дроти висять. Але я вже бачу тут наш дім, я вже бачу, тут буде стіл, де ми будемо вечеряти. Тобто я вже на це все дивлюся картинкою вже майбутнього, що тут буде диван, ми будемо дивитися разом з дітками мультики ввечері, якісь фільми сімейні переглядати. Тут ми будемо снідати біля вікна. Там буде дитяча, я вже бачу, як діти там бігають, товчуться по тому ліжку. І дуже так все зворушливо, і насправді воно йде не так швидко, як би нам хотілося цього, але думками ми вже тут. Хочу сказати, може, комусь важливо то було би почути зараз, хто перед якимось важливим рішенням або перед важливим кроком і розуміє, що цей шлях буде довгим і складним. І я вам скажу, що всі великі мрії здійснюються маленькими кроками. Ми хотіли би <laughs> стрибнути зразу вгору і мати все і одразу, але насправді шлях – це кожен крок, маленький крок. І так крок за кроком можна дійти потрошки-потрошки зі всякими труднощами і падіннями, але дійти до своєї мрії. Таким вийшло у мене це відео. Дякую, що дивилися до кінця. Дякую, що переглядаєте, ставите свої вподобайки. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.